Семиметровий їжак із протитанкових їжаків. Гігантський військовий меморіал представлять українці у Сполучених Штатах. І височитиме він просто посеред пустелі в Неваді, де наприкінці серпня відбудеться щорічний фестиваль незалежного мистецтва Burning Man.
Burning Man – це люди, які раз на рік будують місто в пустелі, місто, де не ходять гроші, де нема комерційних взаємовідносин, де свобода самовираження та радикальне включення. Ну, це таке, хтось називає соціальний експеримент, хтось місто утопія.
ЯрославКорець – автор ідеї військового меморіалу, який назвали «Храм їжака». Митець зібрав близько 30 однодумців, які створили конструкцію для фестивалю. Вона вже пливе у морському контейнері до Сполучених Штатів. Тим часом нашій знімальній групі вдалося познайомитися з частиною команди і дізнатися, як зводили один з наймасштабніших воєнних арт-об'єктів в Україні.
Це наш Сергій Маренич. Це головна людина, яка розбирала і збирала конструктив.
Основа храму їжака – це металевий каркас. Його збирали в київській майстерні Дмитра Зінов'єва. Цьогоріч його команда представила інсталяцію української хати на станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. На черзі арт-об'єкт у пустелі. Для нього використали близько 3 тонн металу.
З моменту заїзду першого матеріалу на виробництво до моменту загрузки в контейнер для відправки знадобилося витратити 14 днів. Да, майже цілодобово, але так.
Габарити інсталяції стали справжнім викликом для майстрів. Щоб приварити їжаку лише одну ногу, довелося задіяти 5 людей.
Ми спеціально докупили ще пару станків, які знадобилися нам, тому що там були, ну, допустим, лентопил. Взяли спеціально для ніг, там йдуть три на одній нозі, йде три балки, які під різним кутом. І треба було мало того, щоб підрізати правильно по довжині, ще й під різний кут, і щоб всі три кути сошлись в одну точку. Тобто це спеціальна машинка робила, допомагала нам.
Ще один виклик – протитанкові їжаки. Ними заповнене пузо їжака, яке у храмі слугує стелею. Спершу команда планувала зварити їх з металу, однак тоді інсталяція мала б колосальну вагу до 20 тонн, і все це висіло б над головами гостей фестивалю.
Коли ти починаєш це все робити, воно і виглядає досить стрьомно. Тому ми шукали різні варіанти, з чого робити безпосередньо протитанкові їжаки, яка має бути конструкція, яке вона має витримувати навантаження, тому що в пустелі Вітер до 40 метрів на секунду. Це вітер, який зносить просто все на своєму шляху, це ураган.
Дерев'яні протитанкові їжаки, яких не відрізнити від металевих, зробили в київській майстерні Олександра Слободяника. Чоловік показує нам прототипи без фарби.
Ви бачите, це різні варіанти конструктивів їжаків. Ми дуже довго експериментували, що їх робити. Двотаврова балка чи просто швеллер, різні товщини, фанери, тому що нам треба було витримати певну вагу на там сталу кількість їжаків. Це вже залишки, це в роботу не пішло, а все, що ми затвердили, воно поїхало.
Загалом з фанери вирізали 80 півтораметрових протитанкових їжаків. Ще три справжніх металевих позичили на одному з київських блокпостів. Завершує композицію маскувальна сітка. Нею планують накрити храм їжака.
Ми її ріжемо по кресленню, а потім края між собою зв'язуємо і виходить такий конус. Скручуємо його і потім тільки бжиньк, і будемо... Ну, це у нас такий план, ми не знаємо, чи він спрацює. Ми сподіваємось на це, що так воно у нас все вийде.
Саму конструкцію майстри тренувалися збирати в Україні. Для цього довелося задіяти підйомний кран.
По суті, в Америці це все будуть збирати звичайні люди, не професіонали, не монтажники металевих конструкцій. Тому це наш такий тренувальний великий майданчик, на якому ми всі навчилися. Ми зрозуміли, що наш їжак може збиратися. Ну, у всякому випадку, його більша частина.
На виробництво арт-об'єкту команда отримала грант від організаторів Burning Man. Метою храму їжака є вшанування пам'яті українських героїв та всіх, хто став жертвою війни. Їхні історії покажуть на фестивалі.
Після нашої публікації на Фейсбуці до нас почали писати різні люди, які хочуть відправити якусь річ військового, який загинув. І от зі мною зв'язалась дівчина, вона відправляє вишиванку свого загиблого чоловіка. Вони в ній одружувались, і він нікому не дозволяв до неї доторкатися, він вважав її своїм оберегом. І у них разом була мрія поїхати на Burning Man.
Усі пам'ятні речі розмістять на протитанкових їжаках.
Сам цей їжак – це як павільйон, який повинен привернути до себе увагу, щоб люди до нього підійшли. І вже підходячи до нього, вони будуть бачити історії реальних українців, знаєте, які мріяли побувати на Burning Man. Вони мріяли бути в цей час там, в пустелі, і точно не у вигляді фотографії.
Після фестивалю у храмі їжака проведуть збір донатів на купівлю реанімобілів, що рятуватимуть військовим життя.